Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це репетиція 13-річної киянки Софії Самолюк на міжнародному фестивалі SANREMO JUNIOR в Італії. Про цю сцену юна співачка мріяла 5 років. За її плечима перемога в престижному українському дитячому фестивалі «Чорноморські ігри». У Санремо Софії теж пророкували гран-прі. От тільки організатори фестивалю до останнього не розкривали повний список учасників. Уже під час конкурсу Самолюк дізналася, що в програмі виступ співака з Росії. Разом із батьками дівчина звернулась до організаторів із проханням про дискваліфікацію країни-агресорки. Але ті відмовили. Софія Самолюк вийшла на сцену конкурсу в той день. Проте замість пісні юна співачка виступила з промовою, яку тримала в секреті до останньої хвилини.
Шановні глядачі, я вирішила не співати сьогодні. Я дізналася, що тут є учасник з Росії, країни, яка вбила понад 500 українських дітей. Я не можу виступати на одній сцені з представником держави-терористки. Дякую за розуміння. І я вірю, що наступного року тут не буде Росії. Будь ласка, підтримайте Україну.
Ці слова почув увесь світ. Організатори фестивалю в Санремо не прокоментували вчинок дівчини. А от вдома на Софію чекала спеціальна нагорода від очільника МЗС Дмитра Кулеби.
І в тебе не буде диплому фестивалю Санремо цього року. Але ти здобула щось набагато більше. Ти здобула перемогу для своєї країни. Справжню культурну перемогу. Не заспівавши жодного слова, але сказавши надзвичайно сильні слова.
Наприкінці травня юна співачка вперше повернулась додому після фестивалю в Санремо. А ось сьогодні Софія Самолюк у гостях у студії «Сніданку».
Ну, привіт, друзі,
Ми дуже раді тебе бачити.
Доброго ранку.
знайомтеся, Соня в нас ексклюзивно у студії. Слухай, я думала, ти не будеш хвилюватися, а бачимо, що трішечки переживаєш. Там, в Санремо, переживала?
Звісно, переживала, але мене підтримали мої рідні, тому мені було легше.
Слухай, так,
Зараз мама теж за лаштунками, бачимо, знімає. Сонь, слухай, давай от відверто розкажемо людям, як взагалі все було. Тобто, в якому сенсі ти мала отримати, ну, якщо не переможницею стати, то гран-прі точно отримати. Тобто у тебе шанси були величезні.
пророкували, так?
Величезні. Це дуже престижний конкурс. А ти у цій точці не жалієш?
Ні.
Я вважаю, що це було правильне рішення, тому що я представляла інтереси своєї країни, виходила під прапором України, тому це було правильне рішення.
Сонь, слухай, а як все відбулося? От за скільки до виступу, бо ми бачимо зараз кадри з репетицій, за скільки до самого виступу ти дізналася, що серед учасників є хтось з Росії і їм дають дозвіл вийти на сцену?
Так, вже коли ми були у Санремо з мамою,
Угу.
Угу.
ми побачили списки учасників не в інтернеті. Нам дали журнал з учасниками та там з часом, коли треба приходити на репетиції. Тобто організатори в соцмережі нічого не викладали.
Угу.
Та мені здається, це якраз таки через участь учасника з України. Ой, з Росії.
А, тобто, зазвичай це робиться інакше, так? Я так зрозумів?
Так.
Ага.
Але умовно злилися, коли ти вже дали таймінг, хто за ким як виступає,
Так. Угу.
Ви звернулись, Сонь, з мамою з цим запитанням, що відбувається.
так?
Що вам відповіли?
Нам відповіли, що дискваліфіковувати Росію не будуть. Поставили умову, що можуть дискваліфікувати і учасники з Росії, і учасниці з України, або я можу просто не приймати участь у фестивалі.
Так, чекай, а як це? Чому обидва учасники обидвох дискваліфікують? Ви... Далі у вас і припинилась ваша розмова, так?
Так.
Да? Чия ідея була взагалі зробити те, що ми зараз бачили?
І ти?
Моя.
Твоя.
Так.
В який момент ти це вирішила?
Одразу після розмови з організатором.
Угу. І далі тобі хтось допомагав написати промову, чи ти сама?
Я написала її сама, але потім мені мама з викладачем допомогли зробити коротше, тому що хвилювалися, переживали, що можуть вимкнути мікрофон або просто
Ага.
Угу.
вивести зі сцени.
Щоб вона була коротка,
Так.
Ну, тобто організатори до виходу твого на сцену не знали,
об'ємна та одночасно.
Ні.
що ти з промовою, що ти зараз скажеш на весь світ те, що ти сказала.
Ні.
Чекай, ти ховала цей папірець. Як воно відбувалося? Тобто ти...
Я сховала в рукав піджака, навіть репетирувала його діставати, <laughs> щоб це було швидко, щоб оркестр не почав грати, коли я взяла отак мікрофон.
Так.
Угу.
Тому так.
Тобто навіть так, тобто в будь-який момент це могло зірватися, оркестр міг почати грати музику, так?
Так.
І тобто це було все відрежисовано до секунди, фактично.
Так.
Яка була реакція, коли ти почала говорити?
Шок.
І глядачів, і музикантів, і організаторів.
Всі були в шоці.
Ну, оплесків не було, ми чули. Тобто була така тиша.
Трохи оплесків було, але не прям овації залу.
І коли ти зійшла зі сцени, Сонь, щось казали тобі, підходили до тебе, щось питали, говорили?
Підходили учасники деякі та люди з залу, але так, організатори зовсім ніяк не відреагували, ніякої реакції ми не отримали.
Угу. Тобто конкурс почав рухатись далі, виступати і все.
Так.
Слухай, ми сьогодні багато говоримо про День захисту дітей, та все-таки дуже вікопомна історія, тому що ти брала участь в цьому конкурсі, да, дитячому Санремо.
Так.
А ти колись думала про захист дітей як в своєму контексті взагалі? От навіть у цьому випадку, про який ми зараз говоримо.
Так, я знаю багато прав дітей, такі як права на щастя, права на свободу, але ж найголовніше з них це права на захист, права на
Ну, безпечне існування, безпечне життя, так?
На безпеку, так. Але зараз ж діти та дорослі в Україні не мають такої можливості, в нас її забрали через повномасштабну війну.
А з ким спілкуєшся от з конкурсу? Хтось з кимось подружилася з учасників зараз?
Не можу сказати, там лише підписана на учасницю з Індонезії, та вона на мене. І все.
Ага, от так просто. <laughs> Тому що, знаєш, цікаво, тому що це ж теж така спільнота.
Сонь, слухай.
От зараз от ніч ви як з мамою провели теж?
Угу.
Ми боялися, бо ми бачили, що вже почались якісь ракетні обстріли.
Ага.
Це було страшно, жахливо.
В коридор пішли чи кудись далі пішли спускатися?
Так, в коридор.
Ну просто, знаєш, от навіть от своїй індонезійській подрузі, да, от щось там, можливо, писали, їй же цікаво, як воно все продовжується. Чи от нема у вас такого, да? От нема, да?
Ну, насправді вони не настільки цікавляться.
Угу.
Ага.
Нема такого інтересу.
Ага.
Слухай, ну ти дуже гучно заявила про свою позицію, про все, що відбувається в конкурсі, на конкурсі в Санремо. Коли ось зараз відсвяткувала свій день народження, також дуже активно закликала людей і попросила, щоб подарунком тобі була підтримка збору United 24 на відбудову ліцею в селі Бузова на Київщині.
Так.
Чому саме цей заклад, чому саме цей ліцей обрала?
Так як я і написала, для мене найкращим подарунком було б дати можливість моїм одноліткам повернутися до шкільного життя, до школи. Я бачила, що багато наших зірок, співаків в Україні підтримують цей збір, тому я вирішила також докласти якусь частинку себе до цього.
Угу.
Та так, закликаю кожного донатити на збір United 24 на відбудову школи в селі Бузова.
Клас.
Угу.
Ми всіх питаємо, хто в цьому кріслі сидить, і це дуже різні люди, дуже різні, з різними долями. Про що вони мріють після перемоги? Тільки давай от за дужками перемогу залишимо, та? От твоя мрія особисто.
Я, коли була в Словаччині, я познайомилася з багатьма європейцями, знайшла багато нових друзів, та в мене навіть вже є знайомі з Австралії. І вони всі ніколи не були в Україні. Тому для мене найголовніша мрія після перемоги запросити їх всіх до України, до Києву, щоб вони приїхали не на потязі, а прилетіли на літаку мирним небом України.
Круто. Ну це буде просто інтернаціональний якийсь музичний, можливо, колаборація інтернаціональна, хто знає.
Можливо.
Сонь, так.
Сьогодні ти будеш у сніданку співати не ту пісню, яку мала заспівати там у Санремо, але ця пісня дуже знакова. Представ її, будь ласка, ти, щоб ми та...
І це твоя пісня.
Щоб...
Розкажи.
Так, це пісня Earth про мою мрію та мрію всіх українців.
Земля, та? Українською.
Так, земля, про мирне небо.
Угу.
Ми всі мріємо, мільйони українців, та я також, про мирне небо в Україні. Це пісня про нас, українців, про нашу одну спільну мрію.
Ну, Сонь, тоді ми тебе запрошуємо заспівати нам ексклюзивно у сніданку.
Та Софія Самолюк. За мить.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.
Неба простір синій, я тобі відкрию, як завжди над тобою вітер сильний, лиш знайти вірний шлях до мрії встигни, відкрий серце своє і крилами вільними втримай майбутнє твоє. У долонях сила сонця нас зігріє, вкриє хмарами від болі. В синіх очах твоїх птах він летить за обрій на промінь любові. Голосом дитини я прошу єдине, я так хочу назавжди небо синє, будем разом тримати його щосили. So please open your heart with the spirit of freedom, just promise yourself you will start. Let the sunshine heal your pain dry. Let it warm you in the way that you've been hoping. All these blue skies, bright like your eyes, they will set you free and down on you is loving. Those time fall down, don't let them make count to your words. We're special because we live and create on this earth.
У долонях сила сонця нас зігріє, вкриє хмарами від болі. В синіх очах твоїх літа він летить за обрій на промінь любові. Небо простір синій, я тобі відкрию.
Софія Самолюк.
Софія Самолюк. Дякуємо тобі, сонце.
Дякую тобі величезно. Ти заспівала тут пісню на тій сцені, на нашій сцені, це дорожче.
Дуже красиво.
У тебе буде ще багато сцен, дорослих, дитячих, все буде. Зараз такий важкий період, коли треба його так перескочити трошки, і морально, і фізично, і все. І далі буде. Мамо, ходіть до нас, будь ласка. Ви були з донькою. Просто ходіть.
Ідіть до нас сюди.
Будьте у цей момент, правда.
Заходьте, заходьте.
Дознімете потім, ми дознімемо.
Тому що ви та людина, яка, правда, поруч з нею постійно.
Та.
Дякуємо вам.
Спасибі вам за це, що ви робите. У вас все буде обов'язково. І просто треба в це вірити. Ви зробили, ну, таку енергію просто відправили у космос.
Так.
Спасибі вам величезне за це. Спасибі.
Друзі, попри те, який складний сьогодні був день, і є, і ранок, і ніч.
Дякую.
Давайте триматися, давайте, як би там не було, будемо робити все можливе для того, щоб наші діти жили під мирним небом, для того, щоб у них було нормальне майбутнє. Кожен хто як може.
Отакий сьогодні день захисту дітей. З таким присмаком, з такими інтонаціями і про героїзм, і про втрату, і про біль. Давайте рухатись далі на життя. Другий сніданок після короткої паузи.